А пам'ятаєте той період, що міняли лампочки п'ять штук старих на п'ять нових? Ось знайшла поміняну лампочку і зараз вам щось розкажу. Я здивована. Порівнювати будемо з лампочкою, яка в мене була раніше. Стара лампочка була А плюс. А другу, яку я поміняла, зберігання Г. Це не значить, що лампочка Г. До чого я веду? У мене є такий пристрій. Зараз завдяки йому перевіримо параметри поміняної лампочки. Для точного вимірювання пристрою беру лампу Ілліча, правда червону. Закручую його в патрон. Вставляю патрон в удлинитель. Горить. Тепер беру пристрій і вставляю лампочку в розетку. Тепер пристрій вмикаю в переноску. Дивимося на показники. Показує грубо п'ятдесят ват, хоча лампочка на п'ятдесят, пристрій працює. Тепер беремо стару лампочку, у неї потужність на шість ват. шість ват, як і заявлено. Беремо поміняну лампочку, вона теж на шість ват. А тут, як бачимо, далеко до шести не дотягує. Я не знаю, з чим воно пов'язано, але тут щось не те. А ви як думаєте? До речі, чи цим пристроєм можна перевірити, скільки бере електроенергії холодильник, волновка, утюг і так далі. Якщо ви хочете, щоб я щось перевірила, пишіть в коментарі. Обов'язково перевірю.